Увага! Шукаємо таланти! Телеканал ТЕТ оголосив кастинг найталановитіших котів України. Хто нявчить наймузикальніший, хто найбільш артистичний – коти чи таки кішки, дізнаємося вже незабаром. А от як ваш улюбленець може потрапити до шоу, знають наші особливі кореспонденти.
Слухай, яка нота? Ля! Фа дієз ти! Мі! О, ти фа дієз співаєш!
Він упевнений, що знається на котах, але хоче знати ще більше. Лідер гурту DZIDZIO став музичним продюсером нового талант-шоу на телеканалі ТЕТ під назвою «Кіт.Фактор». Кастинг уже розпочався, і Дзідзьо вже зрозумів: на шоу може потрапити не кожен кіт.
Ми будемо дивитися, який буде більш сільський, який буде більш такий людський, що він хотів бавитися. Я страшне фірмових котів не дуже люблю, таке як його. Бачите, він має характер.
Якщо ви вважаєте, що саме ваш кіт справжня зірка і вартий всесвітньої слави, потрапити до шоу легко.
Ви берете любу камеру в мобільному, навіть якщо вона має 2 мегапікселя, а навіть що 1,3, знімайте того кота, що він, як він співає, як він танцює, що він витворяє. І то відео заливайте на каналі ТЕТ, там є, і заходите, і там є ссылка, куди заливати то відео.
Дзідзьо на власному досвіді упевнений, зіркою може стати будь-хто, навіть кіт.
Наприклад, оцей кіт може стати найпопулярніший кіт в Україні. Ми завтра пишемо фанеру, він три звуки, еу, еу, і всі клуби, і всі концертні зали збирає цей кіт, і все.
Котяче талант-шоу стартує вже незабаром. Судитимуть котів Олексій Дурнєв та Альона Лоран. Не позбавляйте своїх котів отримати власні кілька хвилин народної слави. ТСН особливе. 1+1.